Я тільки бачив на фотографії, що він легенько вдарений. Думаю, та чого не взяти? Розсверлити, на коліні вистукати, приварити, поставити бампер, підрівняти капот і підняти догори крило трошки, так як воно було вдарене. А виясняється, що він був битий вже кілька разів і зроблений нездало. Отак. Зазору нема. Так, і тут я розібрав на дві частини. Так буде легше нарівняти. Буде більш акуратно. Тут вже було міняно, і більше половина було навіть не приварено. Отут. Ну, капот, крило вже гірше вирівняв. Тут ще треба буде кантик розрізати і трошки нахилити і зварити. Так, будка сильно залежна від погоди. Вона в гараж не влазиться. Дивіться, що тут робиться. Або дивіться нижній уплотнитель, де вода тече. Треба все варити. Варити, а по-розумному взагалі ту панель міняти. Але щоб її розсверлити, вже навіть не видно. Вже навіть не видно, де сверлити. Раз. І все. Далі нічого не видно. Навіть у двері. І то приходиться варити. І ще проблема в тому, що він не влазиться в гараж.
Такий капот, з ним добра нема. І що ж, нарешті підходить до закінчення той бус. Я вже практично закінчую, що лишилося два крила, лючок бензобаку, ті планки, реснички на них кажуть. Саме гірше було помалювати рамці, так як бус в гараж не влазить, він дуже високий. І коли я обклеював його, вітер целофаном, ну, клейонкою маскувальною так тарабанив, що просто-навсього скотч відривав від неї. То я знайшов старі картони, підіпхав з середини, ну і так вже на дворі фарбував. Двері вже малював в гаражі. Ну, получилося, я задоволений. Тут відповідальності немає ніякої, так як то робоча машина, відповідно, ціна дешевша, претензій не буде ніяких. Але все рівно вийшло досить непогано. Головне було завдання, щоб не було ржі. Красив прийомами із середини двері. Спочатку середину, середина висохла, потім обклеїв і зовнішню сторону. Отак. Також капот вже готовий. Другі двері. Другі двері також. Роботою я задоволений. Отак. Так, двері підсихають, зараз можу їх збирати. Ну, правда, малював все розібране. І один завіс не замалював. Ну, як один завіс? З тої сторони і з тої сторони. Так, ставлю вікна. Давно такого не робив. Останній раз ще як на тракторі, напевно. Але тут нема нічого складного. Головне правильно женитися.
Я в шоці, бля.
Так. Така робота вже готова, ще тільки зробити зазори. Зазорів добрих не буде, але щось трошки треба постаратися. Аж треба поклеїти ті штуки.